Я тебе не мешаю?
Пошкодження капитальные, это не подлежит восстановлению. Теперь только надо вывести святыни, и я не знаю, как что тут еще можно делать. То есть здание просто разрушено.
Удар був великої сили, пошкоджені вікна, криша пошкоджена і в дворі там є руйнування. Ще нікуди не звертались, зараз будемо щось робити, кудись звертатися. Треба робити кришу, тому що ще зараз мороз, а потім буде дощ. Щоб не мок будинок, треба робити.
Я в окошко видел, очень хороший. Ну, на голову все посыпалось, багеты, шпаклевка, люстра.
Ну, штукатурка там таке. Легким испугом.
В летней кухне двери вырвало. Вторые ворота.
Почав дрімати, чую вибух, я аж схватився то саме, да. Прямо як вроді за вікном. Сильний такий вибух був, то саме. А потім вискочив на вулицю, дивлюся то саме. Як би вам сказати, вікно, воно вилетіло, ну не повністю, отак туди толкнуло, да. І це погнуло.